Так, і знов технарі. Це у нас тут. Так, стану. Це у нас е, шабреву. Там міряв цукор приблизно двадцять двадцять два. Наступний сент кру. По приблизно теж цукру стільки ж. Кислоту вже буду пис- писати о, в описі до відео. От, бо мірять буду в суслі. От. Оце такий у мене перший врожай. Шабреву посадка дев'ятнадцятого року у саджанцем вегетуючим. А е, сент кру просто був черенок, втикнутий в землю, оце виріс. Здається, мені теж йому стільки ж. О, побачив, що ще одну гронку. А, то малюпусінькі такі пропустив. Так, зараз побачимо, які ягодки. Думав, тут чистіше з цього боку. Ну, може, цукор видно буде. То не цукор, а колір. Який ледь-ледь шабреву рожевий. Сент кру. Трохи більш такий темніший. А на, цу- на смак по цукру однакові. Але яка кислота, ще будемо вимірювати. От такі от. Ще є всюди. Фронтіньяк перший. Ну, ще кисловатий. І цукор я йому ще не поміряв. Але вже зверху воно в ізюм пішов на палячому сонці. Вересневому.